Дивіться, боюсь цей мотор сильно піднімати, щоб мастило не витікло. Тут то стоїть сальник, але ось я бачу вже, як мастило перекочується. До речі, перший раз бачу на автоматиці, щоб був вихід під сапун. Це взагалі щось унікальне. Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. І сьогодні у нас невеликий огляд технічних характеристик автоматики для промислових відкатних воріт Segment S L дві тисячі. Мотор даної моделі має потужність шістсот п'ятдесят ват. Ну, давайте будемо відвертими, кому цікаві ці цифри? Саме при виборі автоматики для промислових воріт ви б хотіли дізнатись, чи підійде дана автоматика саме для ваших воріт і для ваших потреб. Дані моделі, вони мають специфічні технічні характеристики в хорошому сенсі, і вони підходять на ворота проємом до десяти метрів. Ви просто подивіться на розміри цієї моделі. По вазі вона в три рази важча, ніж автоматика для звичайних воріт до п'яти метрів. Механізм механічного розблокування воріт організований ось таким важелем і має деяке зусилля, щоб просто розблокувати привод для механічного відкриття. Під кришкою у нас знаходиться плата керування, яка відкриває доступ до мотору. Особливість саме цієї моделі, вона дійсно має великі шестерні, великий редуктор і великі підшипники для того, щоб тримати інерцію саме великих воріт. Особливість основна в тому, що мотор знаходиться в трансформаторному мастилі разом з редуктором, загальна масляна ванна. За рахунок того, що мотор в трансформаторному мастилі, дана автоматика охолоджується, тому що проблема високої інтенсивності відкривань воріт, це я маю на увазі більше п'ятдесяти разів на день, це перегрів. Даній моделі це не страшно, тому що тут все продумано. Коли у нас мотор нагрівається, мастило охолоджується за рахунок того, що весь корпус повністю металевий і має загальну масляну ванну разом з редуктором. Тут навіть в комплекті йде сапун, щоб скидувати зайвий тиск мастила. Хочу вам відкрити кришку. Ось тут навіть є підшипник, сальник і трошки проглядується мастило.
Плата керування. Плата керування має всі функції, які треба для того, щоб мати багато користувачів. Режим хвіртки для того, щоб заїжджати звичайним автомобілем, можна заїжджати фурами в великі ворота, неважливо. Всі функції дана автоматика підтримує. Декілька сигнальних ламп, декілька пар фотоелементів, тому що на промислових об'єктах іноді є в цьому потреба. Під'єднуються ось такі розширювачі пультів. Якщо вам треба не просто двадцять пультів, які можна записати в цю плату, а двісті пультів, якщо у вас дуже багато користувачів. Можна під'єднувати джі ес ем-модуль, який дасть вам можливість багатьом користувачам по дзвінку з телефона відчиняти ваші ворота. Наприклад, хтось ввечері приїхав на вивантаження. Подзвонили, відкрили ворота. Унікальність даної моделі в тому, що технічно даній моделі просто немає конкурентів на ринку України. Тому що за її вартість ви дійсно отримуєте високоінтенсивну, функціональну та потужну модель саме для великих воріт і для частого відкривання. Мені здається, основне, що хотілося би сказати, вона, в принципі, може нівелювати багато недоліків воріт. Якщо у вас проєм шість-сім метрів, десь ворота трошки нерівно ходять, вона це все нівелює за рахунок того, що на виході нашої шестерні дуже високий крутний момент, і він продавить ці всі недоліки. Хочу вам продемонструвати плату керування, щоб показати, як все організовано. Плата керування у нас знаходиться під двома кришками. Це, мабуть, найбільший пусковий конденсатор, який я, в принципі, бачив на будь-якій автоматиці. Тому що рушити з місця цей мотор дуже складно і тому стоїть такий великий пусковий конденсатор. Сама плата керування має всі діапазони налаштувань, налаштування часу роботи двигуна. Працює вона, звісно, по магнітних кінцевиках, плавний старт, плавний пуск, режим хвіртки, під'єднання, ще раз повторюсь, фотоелементів можна дві пари, якщо вам треба ззовні та всередині двору поставити фотоелементи для більшої безпеки. Запобіжник на десять, здається, ампер і регулювання сили мотору, автозакриття. Автозакриття – це також важлива функція саме для цих моделей. Клієнти часто запитують, тому що коли поїхала машина, фотоелементи вже не мають між собою перешкоди, і автозакриття вмикається через тридцять-сорок секунд. Все організовано дуже якісно, плату контролює сучасний чіп, буде працювати стабільно. Все, як ви собі очікуєте.
Звертайтесь до компанії «Просто ворота», наші спеціалісти підберуть вам в тому числі такі унікальні моделі для ваших великих промислових воріт. Ми знаємо, яка автоматика найкраще підійде під ваші ворота.